Знову аварії на Прикарпатті. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Коломиї, Тлумачі та Івано-Франківську. За минулу добу четверо людей отримали тілесні пошкодження різного ступеня важкості. Більше у сюжеті.
Одна з Д Т П трапилася у Тлумачі. Там нетверезий водій вчинив наїзд на місцеву велосипедистку.
Мешканка Тлумацької територіальної громади отримала численні тілесні ушкодження та доставлена до обласної лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння в медичному закладі. Встановлено, що керманич був нетверезий. Водія затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Близько чотирнадцятої години дня вже іншу Д Т П зафіксували в Коломиї. Там водійка перевищила швидкість руху. Під колеса авто попав неповнолітній хлопець, також велосипедист.
Неповнолітній рухався в попутному напрямку в правій крайній смузі та різко змінив напрямок руху наліво, не переконавшись при цьому у відсутності перешкоди. Велосипедист отримав тілесні ушкодження та доставлений до місцевої дитячої лікарні. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза.
А в Івано-Франківську на перехресті водій автомобіля не розминувся із жінкою, яка рухалась на електросамокаті.
Встановлено, що на вулиці Хіміків двадцятип'ятирічний водій, проїжджаючи перехрестя, допустив зіткнення з сорокачотирирічною місцевою мешканкою, яка рухалась на електросамокаті в попутному напрямі по правому боці. Жінка отримала тілесні ушкодження та доставлена в обласну лікарню. Водій був тверезий.
Ще одна аварія в обласному центрі сталася на вулиці Максимовича. Було пошкоджено три транспортних засоби. Один із водіїв травмувався.
З'ясовано, що сімдесятиоднорічний водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з гаражного кооперативу, проявив неуважність, не переконався в безпечності маневру та не надав перевагу в русі автомобілю «Джелі», яким керував двадцятирічний івано-франківець.
За трьома фактами Д Т П слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу.